Джерельними водами та посеред дивоквіту душа, закохана у всенький білий світ, замислила оту красу на полотно, неначе заповіти, де кожна квітка то є знак. І почалось те все давним-давно.
Для мене вишиванка – це святиня. Її обожнюю, бо в ній я серед свого. Вона – мій генетичний код, моя лебідка, берегиня, і все в цім світі починається із того. Ось тут мій космос, тут моє життя, а символ цей про безкінечність каже: так, все минає, усьому немає вороття, та вишиванка вічна, і за неї дякую тобі, мій Боже.